Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо справжні корнуоллські пиріжки, справжній класичний англійський обід у кишені. Давайте дізнаємося про цей смачний рецепт і як його приготувати. Корнуоллські пиріжки – це великі пиріжки розміром з цілий обід. Вони були створені, щоб забезпечити ситний перекус для чоловіків, які повинні працювати важко протягом усього дня. Корнуоллські жінки пекли їх для своїх чоловіків-шахтарів. Тісто в цих пиріжках служило упаковкою для начинки, яка зберігала теплоту. Почнемо з тіста. Вам знадобляться п'ятсот грамів муки та сто двадцять грамів топленого жиру. Додайте до цього сто двадцять п'ять грамів вершкового масла, порізаного на невеликі шматочки, і одну чайну ложку солі. Змішуйте все це разом руками, доки ваше тісто не перетвориться на гору крихт. Далі додайте сто сімдесят п'ять мілілітрів холодної води і продовжуйте місити тісто, поки воно не стане еластичним. Це займе трохи часу, оскільки тісто доволі туге. Укутайте його харчовою плівкою та приберіть у холодильник на три години. Після того, як ваше тісто добре охолоне, розкачайте його і наріжте великими кругами. Традиційно використовуйте тарілку діаметром двадцять два — двадцять чотири сантиметри. Тепер переходимо до начинки. Вам знадобиться чотириста п'ятдесят грамів сирої говядини, стільки ж картоплі, двісті п'ятдесят грамів брюкви та двісті грамів ріпчастої цибулі. Важливо, щоб всі інгредієнти були сирими. Наріжте всі компоненти великими шматками. Поперчіть щедро та трішки посоліть. Перемішуйте руками, щоб зберегти форму шматочків, але не перестарайтеся. На цей момент розкладіть начинку великою порцією на кружечки тіста та ретельно защипніть краї, створюючи товстий край з косою. Це надасть вашим пиріжкам традиційного вигляду. Змажте поверхню тіста яєчною сумішшю. Для її приготування розбийте один жовток та змішайте його з чайною ложкою молока. Випікайте пиріжки на деку при температурі сто шістдесят п'ять градусів Цельсія протягом п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти хвилин. Отримуються смачні і ситні корнуоллські пиріжки. Дякую, що були з нами сьогодні. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і залишайте свої коментарі. Смачного та до нових зустрічей!